Тільки за новорічну ніч в Україні убили 34 людини, а за святкові дні зареєстрували 15 зґвалтувань. Жорстокість стає страшною візитівкою нашого суспільства. Вона усюди, і ми до неї звикаємо, якщо тільки чергова трагедія не вразить небаченим масштабом. І наступна історія просто не може не шокувати. Вона про несамовитого головоріза, який відтяв голови жінці та малій дитині. Спалив будинки та вантажівкою хотів роздавити натовп людей. Як добропорядний український сім'янин перетворюється на шаленого маніяка? Хто розпалив у ньому жагу кривавих убивств? Далі розслідування, яке вражає.
Звістка про подвійне вбивство у сусідньому Овідіополі дісталась Одеси десь о 5-й вечора. Жертви – жінка та її малолітня донька, обом відрубано голови. Далі гірше. Збочений головоріз підпалив два будинки, а тепер планує ще й теракт. І мчить по цій дорозі на вантажівці, аби давити нею одеситів.
Про ймовірний теракт цілком офіційно заявляють у поліції. Доки водія переслідують, під Одесою перекривають дороги. За годину копи переможно звітують, вантажівка смерті зупинена.
На грузовом автомобиле, который он угнал, хочет прорваться в Одессу и осуществить наезд на большое скопление людей. Была пресечена эта попытка, он был выжат за территорию города в поля, но, к сожалению, он скрылся в полях.
Вантажний ман головоріз кидає просто в полі і пішки уходить від погоні. Вранці втікача шукають вже під 7 сотень правоохоронців. Допомагають небайдужі люди.
Привлечены силы и Нацгвардии, и национальной полиции, и спецподразделения. Здесь есть ряд спецподразделений, которые занимаются поиском данного человека.
Між Овідіопольською трасою та узбережжям моря майже добу триває облава. Зрештою, головоріза помічають у дороги під селом Роксолани. В'яжуть втікача троє поліцейських, єгер та бійці Нацгвардії.
Это было целенаправленно, это было спланировано, он шел убивать. Если бы его не остановили, были бы еще жертвы. Мы предполагаем, не только как в Овидиополе, так и, возможно, в Одессе. Было выражение: я хотел, чтобы вся Одесса боялась.
Затриманого за криваве подвійне вбивство звати Дмитро Погорілий. Чоловік одружений і разом із жінкою виховує сина школяра. Після трагедії вдома у Погорілих нікого, родина тимчасово з'їхала. Місцеві кажуть, Дмитро працює водієм на вантажівці. Сам відбудував з руїн старий будинок, спілкувався завжди ввічливо, не пиячив. На збоченого головоріза аж ніяк не схожий.
Мы никогда на него не подумали плохого что-то. Спокойный, хороший, приветствовали друг друга, здрасте, до свидания, все, никаких я от него не могли бы это даже подумать, на это то, что он натворил.
Шлях майбутнього головоріза почався із побиття сусіда. Той працює охоронцем на промисловій базі. Погорілий завітав сюди опівдні. Чоловіки випили по пиву, аж раптом Дмитро накинувся з кулаками.
Ось тут стекло було розбито, наверно, головою він вдарився то в стекло. А оце стулья, от ці стулья всі там були в кучі. І той бетон, що воно з водою, теж в кучі там були. А чого вони там були, я не знаю.
Охоронець вирвався і втік зі струсом мозку та порізаним обличчям відправився просто до лікарні. Він згадує, перед бійкою Погорілий говорив про чорний список людей, яким він має помститися.
Вот список. Я говорю, какой список? Ну, список там, где мне, короче, должны там неприятные люди, типа, кто меня там. Вот ты у меня тоже в списке. Я говорю, да перестань. Мы с тобой соседи, друг другу выручаем, помогаем. Какие списки? И он встает, я не ожидал даже, ну, такой бах в глаз.
Побивши сусіда, месник попрямував до будинку свого роботодавця Олександра Журавльова. Двері відчинила його дружина Ольга, і з нею вдома була дворічна донька Марія.
Дмитро роками працював водієм на Журавльова, тож до хати його пустили. На слідчому експерименті месник показав, першою забив хазяйку, далі маленьку Машу. Нарешті він відсік жертвам голови, а тіла підпалив.
Після розправи месник поїхав сюди, до цього будинку, де мешкає брат загиблої Олександр Нікітинський. Господаря вдома не було, тож головоріз протаранив ворота і підпалив дім.
Хазяїн солідного будинку, як не дивно, пересічний чиновник фіскальної служби Олександр Нікітинський трудиться в Одесі у районній податковій. Поки його немає, за майном приглядає нетверезий, але пильний сторож.
А вы кто?
Вас это не должно интересовать, кто я.
Ну, пока что вы к нам подошли.
Я тут старший.
Подошли к нам с перегаром.
Все.
Дышите на меня перегаром и что расскажете, что вы старший.
Слышишь?
Кто вы такой?
Я здесь охранник.
Телекамера швидко привертає ще одну яскраву особистість. Чоловік у авто чомусь так само непокоїться через зйомку біля будинку фіскала.
А есть у вас документы?
Ну, конечно, есть.
Какие?
Удостоверение?
Можно представить?
Нет, я вас не знаю.
А я вам представлю свое.
Давайте.
Ви з надзвичайних, да?
Да.
О, це ми попали. Віриш?
Секретність має свої підстави. Згідно з декларацією, Нікітинський заробляє трохи менше 50 тисяч гривень на рік. З нерухомості вказав лише хату на 20 метрів. В Овідіополі подейкують, податківець ховає не тільки майно, а й бізнес, який веде із Журавльовим.
Ну, причина в чем? Что пришел, просто так убил, ну это ж какой-то.
Ну, здесь какая-то злоба была на их, там, в этой Оле есть брат, он в ментовке где-то, Саша, если ты знаешь, Никитинский.
Ці кадри відзняв овідіопольський журналіст Роман Варшанидзе. Чоловік проводить власне розслідування вбивства. Він переконаний, причина помсти – гроші.
То мотив какой-то есть. Какой-то мотив есть. И, по всей видимости, этот мотив какой-то денежный. Кто кому должен был деньги? Дмитрий этой семье? Или эта семья Дмитрию? Не могу сказать.
Одна із версій журналіста – Журавльов та Нікітинський вибивали зі свого водія борги, причому робили це жорстко. Якоїсь миті Погорілий не витримав, тоді з'явився чорний список та плани помсти.
Мне об этом тоже очень много говорят. К сожалению, никто не хочет это говорить на камеру. Поэтому мы пока можем только предполагать.
До помсти керівникам зовсім не клеїться теракт на вантажівці. Доказів існування такого плану поліція досі не навела. Натомість надзвичайні новини відшукали на курорті Грибівці ось цю базу відпочинку. Місцеві кажуть, її реальний власник – податківець Нікітинський.
Так то, что это база Никитинского, это общеизвестный факт, так понимаю, да? Все знают здесь.
Ну да, к нему же ездят, вот мы к нему.
Поки головоріз був у бігах, найактивніші пошуки правоохоронці розгорнули саме в районі турбази. Судячи з цього, в поліції знали, месник прямував саме на курорт, далі нищити майно своїх ворогів, а зовсім не в Одесу давити незнайомців. Щодо самих Журавльова з Нікітинським, вони уникають телекамер, свою участь у трагедії поки не коментують.
Если людям нравится на чужом горе что-то либо говорить, пускай говорят. Есть суд, есть следствие, разберутся. И потом будет суд, приходите на суд, снимайте, если судья позволит, снимайте.
Як би там не було, Дмитру Погорілому світить довічне ув'язнення, якщо тільки медики не визнають його психічно хворим, а значить і неосудним.